Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. В сьогоднішньому відео ми з вами на кухні. Готувати ми не будемо, розпаковочки не буде, а я вам хочу дещо показати. На кух-, на кухні мені просто удобно. Е, пару місяців назад у мене на каналі було відео про мій вазон КРОТОН. І я вам показувала, який він у мене великий, і я вам говорила, як я буду відсаджувати, робити саджанець. Як я його укоріняю, я вам покажу. Але саме той момент, коли я його відломила і поставила водичку, друзі, чомусь я не зняла. Напевно, тоді був сівший телефон. Але я вас запевняю, що це є саме так, як я зробила. Нічого я не додавала, нічим я його не укоріняла, нічим я його не, нічого я його не встромляла. За місяць часу я отримала гарні живці з гарними корінчиками, друзі. А як я саме робила, зараз я вам розповім і відразу покажу. Зараз, друзі, я вас нижче ось так опущу. Ой, а що то ви? А що то в мене? Треба вас рівненько. Ось так. Дивіться. Так, файлик нехай лежить, до нього також черга дійде. Дивіться, друзі, ось це мій вазон. Я вам говорила, що я беру молоденькі ось такі паростки, відломую, вони дуже гарно відломуються, і ставлю, друзі, звичайну водичку. Ось це в мене є два живці. Це я відсадила, ну, поки не відсадила, відломила і зробила ось таке укорінення для своїх колег, для Зої Адамівни і Світлани Адамівни. Так, а що я зробила? Дивіться, звичайно, ось така баночка з-під якогось, напевно, хрін тут був, ну, неважно. Звичайно, ось така баночка, звичайна моя водичка із моєї скважини. І я, друзі, поставила Вибачте, стіл поскрипує. Я поставила на кухню. Чого саме на кухню? На підвіконня, тому що тут готується, тут парко, тут тепло. І може чуть вологу. І саме в такій кімнаті я завжди укорінюю цей вазончик. Я ні в що не встромляю, просто відломила і поставила. І все. І місяць часу я, друзі, ось що я отримала. Дивіться, дивіться, які гарні. Їх вже треба саджати. Візьму з водички таке трошки зелененьке робиться. Е, за місяць часу я двічі додавала водичку. Звичайно, просту, яка постояла в кімнаті десь добу, таку тепленької, кімнатної температури. І все, щоб водичка не пересихала, я води ллю майже повну баночку, щоб воно гарненько стояло у водичці. А для чого, друзі, мені файл, зараз я вам скажу. Нібито в мене тут ця сторона не дуже вдень таке сонечко, нібито воно сильно і не палить. Так, поставлю акуратно, щоб воно один одного тримало. Але щоб не підпалити листочок, я ось так, звичайно, ось таким матовим файликом, ось так поставила при вікнові, при склові, ось так притулила файлик, і він чуть-чуть його, йому робив тінь. І все, щоб не попадало пряме промінчика, пряме проміння нашого сонечка. І все, друзі. І ось такий секрет. Хто бажає, я можу ще декілька поставити саджанців таких, укорінити, ну, але це десь буде готове через місяць. І коли я вже буду ставити, друзі, я вже вам покажу, як я відломую і як ставлю у баночку. Баночка повинна бути, це в мене така моя умова, тільки прозора. Не знаю чому, але так швидше укорінюються і не гниють корінчики. Я так укоріняю і фіалки, і любі саджанці. Ну що ж, друзі мої, усім щиро дякую, хто був зі мною.
Миру, швидкої нам перемоги, бережіть себе і своїх рідних. А я вам скажу усім до побачення. Підписуйтесь на мій канал, кому подобаються мої відео. Можете поділитись у других соцмережах. Це допоможете моєму розвитку, розвитку моєму каналу. Ось так. Тепер скажу усім до побачення. Усім тихого, мирного неба і Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока, друзі. Пока, до зустрічі!